Всім привіт, з вами Палич. І зараз ми подивимось офігенний нагібний бой на Млехі. Так би мовити, вже після нерфу. Отакий от моментик. І зараз розкажу те, про що, я думаю, більшість людей натиснула на цей ролик, це розіграш новорічних коробок. І так, правило перше. Якщо цей відос набере для початку, давайте 100 лайкосиків, то ми розіграємо серед тих людей, хто напише, важливо, коментар українською мовою, адекватний коментар українською мовою по бою. Серед тих ми розіграємо три новорічних коробочки. Так що все доволі просто, максимально просто і максимально чесно. Розігрувати будемо рандомно і надіюся, як то кажуть, ви мені повірите. І так, ще раз правила. Набрати 100 лайкосиків на відосику і написати коментар українською мовою по бою, який відноситься до бою, і відповідно написати сам свій танковий там нік. І зараз давайте вже будемо дивитися бій. Я цей бій, як завжди, не дивився, дивлюся вперше. Результати я його знаю, але бій дивлюся вперше. Млеха, щось цікаве я замітив. <clears throat> Збірка вентиль боновий, боновий достріл і розова турбінка. Без закалочки, максимум ДПМчика у нас, да? Максимум ДПМчика. <clears throat> Максимум точності, максимум комфортності стрільби, як то кажуть, да? Карта у нас лінія Маннергейма. Получається верхній респік. Давайте ми приближимо. І стандартна позиційна перестрілка серед тяжиків у нас відбувається. В цьому бою було показано супер круті результати по урону, тому ми будемо <laughs> мінімум, так би мовити, давати порад і максимум дивитися і самому запам'ятати, як це робити. Офігенний постріл залетів у Млешків лючок. Дуже сильно, дуже круто вийшло. А ну, вертушечка, така полувертушечка, полувдогоночку. Не особо підготовлений постріл, але, ну, в принципі, не залетіло. Такі позиціонки, з однієї сторони, Млеха наче і дуже сильна, а з іншої сторони, лючки доволі все портять. Хороший прокат в попець. Хороший прокат в попець. І надіюся, що його доберуть, тому що навіть на нього не звертає уваги. Але от зараз повертається і буде добирати. 3 хп. 3 хп альфа не прокнула, ну, благо союзники подсаппортили, тому що міг отримати в жопу ненужну тичку і втратити геть непотрібні хп. Але цікавий, дивіться, агресивний мув, і зараз він зможе із-за цього давати дуже багато урона. В ВКху вливати можна буде, да? Можна вливати он 277, але з іншої сторони також союзники підтягнулися сюди, також будуть тирити цей демедж. 277 рішив суїцидитися і крутить 95-очку, ось він. Ось він рандомчик, перший підпал. Непогано горить, до речі. 533 хп халявного. Доволі непогано горить. Так, ну зараз трошки екшенчик має зменшитися. І блайндик. Ну, до речі, наче зайшов, слухайте. Начебто зайшов. Начебто зайшов блайндик. Зараз екшенчик трохи зменшиться у нас. Бачимо, що той фланг геть в нуліну просипались. Ну, має залітати, да? <laughs> Ха-ха-ха, має залітати. А як же? Ой, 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 ой. А в нас млеха може потонути. Млеха може потонути. Чи вибереться? Чи вибереться? Опа, бабаха розрядилася. Ой, дуже все погано по фрагу, дуже все печально по ХП у нас. Але, як то кажуть, іменно в таких боях і починається самий-самий сок. Про такий бій я, як то кажуть, тільки можу мріяти. За все своє життя дав лише один бій на 10 плюс К, і той на бабахі з ПВ 183 One Love, як то кажуть. Але от не доріс до такого, як то кажуть, скіла я. Так, що ми бачимо? Наш герой планує разом з фазою приймати пуш. І, до речі, також повезло, я так розумію, ніхто не стане в захват, будуть їхати їх вибивати. Будуть їхати вибивати їх. А на ЛТшечку забрати вийде, не виходить забрати ЛТшечку. Тут Лорейн. Лорейн дуже м'який, тому, в принципі, без проблем йому урон вливати, навіть в голову там будь-куди практично залітає. Ну, такий от танк. Уже, до речі, 6К. Уже, до речі, 6К урона. До речі, 6К урона. Просто не замітив, коли на млехі чувак видав 6К урона. Реально просто не замітив. Так, є в захваті. В захваті хто, виходить? 705 стоїть в захваті? Ну, півтори хвилини ще час є, на дорогу добивати. На дорогу, рогу, рогу, або ЛТеху, рогу. Блін, який він, звісно, різкий. Скільки він мувів робить камерою, це піпець просто. Блайндик. Хорош! Хорош! Хорош. Ну, в принципі, відрив по ХП скоротився. Відрив по ХП скоротився. Вже не так все критично. 705-й зараз дуже допомагає нашому герою і союзникам, тому що він стоїть АФК на базі, нічого не робить. А от Млеха, а от Фісік, Фейсік, Фейсік, получається, напевно, нік. Фейсік буде Фейсіком. 2099, вривається. І зараз буде просто від позиціоночки розвалювати цього 705-го.
Дивіться, яка ситуація зараз в бою. Потрібно, поки млеха пушить вперед, потрібно, щоб друга млеха розвернулася і з фази приймала той фланг. Було б ідеально. Було б ідеально. До речі, 9 снарядиків залишилося в героя, все у нас 9 ББшок і 2 фугасика. А ще бабаха не світилася, шановні. Ще десь кобра, ну, кобра там катається. Кобра в нас там катається, бабаха ще не приїхала. До речі, вона не фулова показується, да? Трохи затрендівся, це арта не світилася. Так, 705-го зафармили соло, вже 9 урона. І лишаються 2 млехи проти 4. 2 млехи проти 4. <clears throat> І всього 7 ББшок. Зараз немає права наш герой не пробивати. І два фугаса на бабаху. Просто ідеальний розклад. Просто ідеальний розклад. Два фугаса на бабаху. І не маємо права ці снаряди не реалізовувати. Отлично, отлично. Отлично. Вони просто розбиваються. Вони просто розбиваються. Божечки, яка халява, як то кажуть. Да? Так дивишся на це, думаєш, яка халява, яка халява, яка халява. Але не забуваємо, залишився у противників є ще Фоч, який з барабана забирає. І Фоч, є інфа по Фочу. Дуже важлива інфа по Фочу. Нереально важлива інфа по Фочу. Нереально важлива інфа по Фочу. Получається, Фоч з одним снарядом. З одним снарядом. І він катить назад. Катить назад Фоч. Ну він наш. Я вам кажу, це вже він наш. Він вже наш, цей Фоч. Зараз головне не зустріти бабаху в борту десь. Тому що це GGVP. Ще головне десь не зустріти бабаху. А Фоч наш уже. Фоч наш. Він ще розвертається жопою. Отлично. І все, у нас лишилося 2К урона, ХП у противника, 4 ББшки, 2 фугаса. Я не знаю, так дивишся на це, як це все просто. Є інфа по арті, 7 хвилин часу, в принципі, це все можна знайти. Але опять-таки, невідомо де бабаха, невідомо де бабаха, а це завжди страшно. Можна помилитися і десь вийти просто під бабаху бортом чи жопою, взагалі буде просто біда печаль. Але наскільки просто, 10к урона, просто жесть. Так дивишся, ну. Нічого ж геніального в бою не зробив. Нічого геніального в бою не зробив. Просто стріляв по КД і реалізовувався кожним пострілом. Ай-яй-яй-яй, який кайф. Самий сильний зараз тяж серед прокачуваних. Оця млеха це 100%. На топові пушечки, на фул голді. Тільки так, тільки так. Просто кайф. Просто за 9 хвилин 10к урона. <laughs> Ви розумієте, це просто жесть. Такі бої, як то кажуть, раз в житті, раз в житті відбуваються такі бої. А тепер питання, чи вдасться знайти бабаху? Чи бабаха знайде млеху? Ось в чому питання, саме головне.
Де цей альфа-самець World of Tanks? Блін, скільки він мувів камерою робить, це жесть. Ну, це прям піпець. Це прям піпець, слухайте. І мене очі кліпають, так би мовити. А фугасика, дивіться, не рядить. Хоча і ГВЕху в рубку проб'є фугасиком, і бабаху пробиватиме фугасиком. Фугаси не заряджає, до речі, дуже цікавий цей. Фугаси не заряджає, до речі. До речі. Невже бабаха це так же на полці стоїть? Да ладно. А може вона АФК? Слухайте, ну 4 кіла, 4 фрага зробили, типу, да, не спію доїхати і вийшла з бою, чи що? Де вона? Так, є арта. Альфа. Альфа в кармані. Блін, я б ставав би, напевно, на захват бази. І байтив би, ждав би бабаху. Ну а що робить ще? А от Фейсік вирішує шукати. Фейсік вирішує шукати бабаху. Ну, типу, 2 хвилини десь покрутитися, потім стати в захват бази, ну. Але опять-таки зіб'ють нічия. Ну, надо шукати, получается, надо, да? Офігеть, вона там на захваті. Як то кажуть, чи ти, чи чуйка, народ, чи ти, чи чуйка. А тим часом вже десь 11 урона, просто, блін, просто жесть. Просто жесть, 11 тисяч урона. Нереальні показники, нереальні показники. Да, цікаво, яка в нього стата. От, цікаво подивитися, яка статистика цього гравця. Ну, я думаю, що відсотків 67, 65, 65%. 6, ну, десь 63-67%, я думаю, в цьому, ну, блядь, такий діапазон 4% зафігачив. Ну, 60, 65%, думаю, перемогу у нього, бо дуже сильно відіграв. Здається, знаєте, він нічого, наче, чогось необичного не зробив, бо якогось такого сверхмува, але беріг ХП, беріг ХП, беріг ХП, ще раз повторюся. І реалізація пострілів просто ідеальна. Ну, фугасик, інтуїція вкачана, все як має бути. Дивіться, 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 на вірочку вицілює. <laughs> От вам вірочка. Фугасиком на вірочку вицілив. І наступний грузить ББшку, думає, ну я нахер.
Ну я нахер, бо не пробиває, що це. Боже мій, а оце вже цікаво. А оце вже цікаво. У нього три постріла, а на двушотну февеху. Три постріла на двушотну февеху. А це вже цікаво. Знаєте, що можна робити на бабахі? Приймати постріл і вицілювати лючок. Просто постріл на фарт робити. Ну, от як на фарт? На скіл. От зараз просто треба виходить і. Але не співає, не співає, не співає дать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що твориться? Охренеть! Охо-хо, оце був план у бабахи. <clears throat> Неочікувано. Піпець неочікуваний план у бабахи був. Ля, вона ще чуть-чуть і могла в бортину зайти. Там реально долі секунди не вистачило. Реально долі секунди не вистачило, щоб бабаха і бабаха залетіла би в борт, бляха-муха. Це жесть просто. Це просто жесть. Давайте подивимось результати. Це просто нереально. <laughs> Ха-ха-ха. Фіналочка така, знаєте, нервішечка защекотали. І понятне діло, мастеросік, тут куча медальки, воїн, основний калібр, захисник, там підтримка, всі ці діла. 7 фрагів, 25 пострілів, 25 попадань, 23 пробиття. Ось воно, народ. В чому секрет великого урона? Потрібно реалізовуватись. Всього 29 пострілів, 25 попадань, 23 пробиття. Це якийсь там найблайнд, який він ще стріляв, там, да? Бабаху в кінці не влучив. Ну просто нереально. Дивіться, він скільки союзників з нулями він витащив. Просто жесть, просто жесть. І бабаха, до речі, бабаха дуже непогано відіграла. 4750 урона. І оцей шотик би прям кайф був би. <laughs> Знаєте, щоб дала цей останнє пробиття, ну прям жесть. Фіналочка дуже крута, народ. От такий от цікавий, реально цікавий бой, трохи, знаєте, там з нервішками потріпало. Ну, з цікавою фіналочкою, розв'язочкою. І нагадаю, розіграш трьох новорічних коробочок серед тих, хто напише адекватний коментар по бою українською мовою. І якщо відос набере 100 лайкосиків. От такі от, народ, діла. Всім величезне дякую, хто додивився до кінця, хто прожав лайкосик, да, хто напише коментарі, величезна, величезна подяка. За це. Тримайтеся, все буде добре. Все буде Україна.